Так, а це ми йдемо від Заросляка от, до гори Шпиці, і тут нам по дорозі трапилася ось така от споруда, якісь от брьовна, оці колоди так навалені. З якоюсь метою вони тут поставлені. Невідомо, правда, з якої, вже старі такі трухляві. От. А тут тут буревій от був, от дерева от такі повалені. Всі. От. Щось з цього боку стежки, щось з цього боку. От. А оцею стежечкою ми от починаємо свою дорогу до, до гори Шпиці. Так, а це на нашому шляху трапився ось таке дерево з такими дуплами невідомого походження.
Ззаді ще бій.
От. То що то тут за діри такі якісь?
Дивись.
От.
Вон диво таке дупло конкретне.
Зараз я. От.
Там може і живуть птах.
О. І то воно так майже до самого верху, ті такі дупла.
Так, покльове.
Але дерево сухе вже, то воно.
Червачки хіба в ньому водять.
То хто то поробив оті такі.
Занесемо в червону книгу його. Щоб його не, не спиляли.
От такий от цікавий експонат нам трапився по дорозі.
Так, так, так. Занесемо в червону книгу його. Це дерево.
Так. О. Тут он буревій був, поломані ці дерева. От. На шляху, на, на стежці отакі от повалені, повалені дерева. А ото пруд, вон там річечка, це пруд от починається от з таких от струмочків. Ось там от він дзюркотить, я зараз його постараюся, от, от, от тут от, от тако от починається от пруд. От. З таких от струмочків. А от нам пруд якраз трапився по дорозі. Тут такий міст імпровізований. То не міст, то просто колода. Колода отака. От це я зараз йду по цій колоді так обережно. От. Ось так оцей пруд починається. Річка от таких от. Оце початок істок, так би мовити, річки Прут. От. О. Отак ми, отак ми подорожуємо, йдемо до Шпиці.
Так, а це ми зупинилися на невеличкий перекур. Отут от така тут рівна місцина трошки. От. І зараз от ось цією стежкою ми йдемо вправо. От. І потім по хребту, отако, по хребту, по хребту, по хребту. І так от йдемо, йдемо так. Я правда не знаю, що то за гора он там. Що оце таке? Що це за гора? Але ми, по ідеї, маємо на неї вийти. От. Тако цим от хребтом. От. Зараз трошки перекусимо, спочинемо і вперед. От. Це маркований маршрут, тут якесь маркування є. От. Отут джерело, якийсь навіть якийсь струмочок, що можна напитися.
Вони добрі для тих, що на астму,
От. Зараз тут трошки ми відпочинемо.
на бронхи допомагають. На любителя. Мені подобається.
Так, а це ми вже піднімаємося. Ось такою стежкою вже вверх. Пішло вверх, вже на підйом до гори. О, тут такий обрив. Такі вон тут повалені дерева, камені. От. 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 Маршрут маркований. Отут позначки стоять на деревах. Так що ми піднімаємось по, по ухоженій, так би мовити, тропі. Так, а це трапилась нам по дорозі ось така гарна місцина. Тут
Це не слухай.
Падіння двох річок.
падіння двох річок, так?
Отам одна, а там а тут друга, і вони всі зливаються.
От.
Так.
А де, де, де воно впадає?
От тут.
Зараз мало води, але
А де така падіння, де?
отам йде зверху одна, а тут друга. А там друга потічок.
Ага, ага.
І вони в пруд впадають.
А її не видно, що стоїш зверху.
Це вже притоки прута тут.
Притоки, притоки.
Але вода ідеально чиста, пити можна.
А тут дерево ось таке надломлене.
І чайочок заварив.
А вон де як покльоване внизу. Дякую.
А то це є жук такий їсть його.
Ага. Або жук червоточина, ну оця от.
Так, червоточок, це Росія там вона зараз ходить.
Так.
Десь тут великий посадки.
Знаєш, що воно?
Ну що, продовжуємо далі нашу дорогу. Так, а тут нам чорниці трапились по дорозі. От всі кущі от чорниці. От тут чорниці, отакі. Цілісіньке отаке поле. От. А от оця альпійська, альпійська сосна, як її називають. От вона така невеличкого росту. От. А тут якийсь ще щит. Що там на тому? На озеро. На озеро Несамовите. От ми вже підходимо до цього озера Несамовите. Ось оцею стежечкою йдемо далі. Так, а тут ще на нашому шляху трапилися такі якісь квіти червоні. Навіть не знаю, що то за, що то за квіти, як вони називаються по-правильному. От. Так, а це вже починається, от оці гори, це вже починаються вершини, почався, почалися великі кізли.
Це вже вершинки.
От. От. Такі вони от.
Я вже так наїжджу, так аж що вже й не хочу вже таке. Може починати збирати, в мене кульок є.
От. А ми продовжуємо нашу подорож.
А завтра.
От, такою от стежечкою. Ще зараз, ще трошечки, зараз вже буде озеро Несамовите. А за озером тим Несамовите вже шпиці. Шпиці вже кінечна, кінечна точка нашої подорожі. Так, так, а це на нашому шляху. От ми вже піднялися майже вгору перед самим озером. Ось так вітер от причудливо ізогнув от оцю от сосну альпійську. От вона так вигнулася. От. Тут гори у нас. От оці кізли, які ми бачили знизу, от вони зверху. Як вони виглядають. От. А вон там сонечко світить. От, на тій полонині. О.
Пора пити горілку, Саш. Пора горілку пити, а не тут бродити по горах.
От. Так що ми вже майже у цілі. Майже біля озера.
Ходіння прекращати ці.
Все, ми вже біля озера фактично.
Там ще пише така база спортивна.
От. Спортивна база Заросляк, озеро Несамовите, вісімдесят метрів. От ми вже цих вісімдесят метрів. Тут вон люди, туристи, палатки. От ми вже біля цього озера. Підходимо. Підходимо до нього. Проміжуточна ціль нашої подорожі досягнута. Ми зараз будемо біля цього озера, а далі, а далі шпиці. Кінцева мета нашого, нашого путешествия. От. От, ще щось там написано. А ну йдемо подивимось, що тут, тут написано. О.
Що воно називається несамовите?
Озеро Несамовите. Після озера Бребенескул є другим за висотою гірським озером. От тут. Ось такі от. І от це озеро. Ось це озеро. О.
Старий, ми прийшли до так званого болота Несамовите.
От це озерце. Така малесенька, фактично, калабанька. От. О, то обміліло озеро трошки. О. Так, ну що, тут зараз перекур маленький і вперед далі до шпиці. Так, а це ми вже йдемо оцею стежкою від Несамовитого. От піднімаємось вже до шпиць. І тут от така от картина. От, хороша. Отак зверху це озеро виглядає. О.
Ось воно, от як воно виглядає. По формі, по контуру трошки нагадує території нашої, територію нашої держави.
Тут
Так, а це ми на Чорногірському вже хребті, хвилин ще сорок нам до шпиці йти.
шпиці, далі гора Бребенескул, Піп Іван, люди йдуть по Іван.
І от наші шпиці, от куди ми маємо йти, ось в такому тумані. Тумані. От. Тут уже гарна погода, гарний краєвид отут видно. От. Там навіть сонечко. От. А оцим хребтом зараз ми вже тако піднімаємось на шпиці.
Бляха, може би ми поки що, поки та хмара йде.
Так, а це от в тумані, тут туман, оце от великі кізли, оце от гора, оце от вона. От, а дальше, дальше от за цією горою, слідуючим оцим масивом, що в тумані, туман, ой, такий туман, як туман, що молоко. От, то там наші шпиці, то різкість навіть не може різкість навести. От.
Пиво коні.
От. А тут вже трошки туман. О. Тут коники ці гуцулики пасуться.
Співати пісню про коней чи не знаю.
От вони.
Як фон, як, як фон, як пісня про коней співати?
О. О.
От весь фон тишина.
Так що ось так ми продовжуємо таким туманом.
Ну а як цих коней збирають, я не розумію. Хто їх пасе?
Таким туманом ми продовжуємо йти далі.
Любчик. Коней пасе хтось тут в горах чи ні?
Ні, вони самі приходять, тут є стая така.
От.
Вони, вони не дикі, домашні.
Важко, так, десь є тут унизу видно,
О, ще трошки там до шпиць, до шпиць. Не знаю, чи буде видно в тумані ті шпиці, чи ні, але поки що йде.
Туман йде, туман йде, не йде.